Далі мені в релізі сьогоднішньої програми Люда написала: треба обговорити свято маленької сукні.
Ой, а до речі, свято маленької сукні.
Це щось дитяче?
Ви знаєте, це не зовсім дитяче, це ми з вами вже колись говорили в ефірі, є в нас такий дизайнер Тетяна Стеля, так?
Так.
І ось у Тетяни в шоурумі в новому форматі відбулося таке свято сукні, але не дитячої, а маленької.
Ага. Little Black Dress.
Малася на увазі, ви знаєте, такий подвійний зміст в цьому, тому що маленька сукня жіноча, ви знаєте, так, це одяг на всі випадки життя.
Угу.
Тобто маленька чорна сукня, це супер, це класика, це завжди є.
Класика, да, все підходить.
А тут, розумієте, такий симбіоз зробила дизайнер, тобто вона, був показ, вона запропонувала сукенки для мам, і поруч, ну, після вже другим показом, після мам вийшли в показі діти.
Угу.
Тобто я вперше побачила в творчості Стелі одяг для дітей. Можливо, зараз їй це цікаво. Цікаві такі мережевні сукенки. Взагалі таке, знаєте, дуже приємне, як на мій погляд, камерне, таке домашнє свято. І мені приємно, що все-таки дизайнери розширюють свій сегмент, розширюють, скажімо, свою клієнтську аудиторію, якщо це можна так сказати, споживацьку. От. І цікаві, цікаві сукенки, ви знаєте, в неї такі там гарні виходили дівчатка, ці діти, такі, ну, моделі.
Угу.
Моделі, вони ще там 4 чи 5 років мають, але приємна така подія відбулася. Ну, можу тільки привітати Тетяну і всіх її клієнтів, що мають такий формат. Сукенки жіночі маленькі були класні, Юлічка.
Ну, нічого не можу сказати. У мене син, на нього маленьку сукенку не одінеш, хіба що мені. Але до весни ще так далеко, друзі, а хочеться думати тільки про якісь ватні штани, потворні угі <laughs> і щось таке антиожеледичне. Антиожеледична пісня UB40 далі у нас за плейлістом.